Всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавановий Футбол. Ну що, друзі, всіх вітаю. Отак, от, бачите, так буває. Можливо, перемагати, можливо, перемагати в топових збірних, можливо, саме їх перегравати за грою. Якщо чесно, то перше зранку в п'ятницю, після матчу, що я сказав, це запитав своєї дівчини, чи не пам'ятає вона, а раптом, можливо, я заснув, і це все мені наснилось. Тому що я чесно відкриваю всі додатки в футболі, дивлюся рахунок, і в мене трошки це не вкладається в голові. Напевно, це можливо, особливо після євро. Хоча, як так пригадати, дійсно, коли ми останній раз настільки впевнено перемагали якусь топ збірну Взагалі, топ збірну це в нас була перемога над Португалією 2-1. Проте загрою я б не сказав, що там було прям настільки класно. Тут відрізок, от другий тайм, ми їх повністю знищили. Певні 20 хвилин їх просто навіть не було на полі взагалі. Там, якщо такі розіграші кутових було, особливо цей фланг після травми Сича, так конопля травмувався, потім Сич, і Зінченко грав правого захисника. Раптом, якщо ви не зрозуміли, в нас там мудрика немає. Якщо треба, буде, Зінченко може і лівим вінгером зіграти, як ми вже це бачимо. Для людини, в принципі, позиція це лише умовність. Так коли він там почав грати, з того фланга ще циганков? Хто там ще? Судаков туди зміщався, і вони оці квадрати, трикутники, вони просто як в песика грались, реально з тими бельгійцями. Дебрюйна на 68-й пішов відпочивати дід. Це було щось, друзі. Я хочу, щоб ми таке часто бачили. Проте, ну дійсно є ейфорія, я розумію, що не лише в мене, напевно. Але давайте от не будемо хворіти нашою постійною проблемою, яка в нас є. Не будемо знову до цього доходити, тому що в нас ми або... Підносимо до небес, а потім дуже боляче падаємо так було на євро. Найкраще покоління, там все, все виграють, півфінал, там забарник казав. А потім дуже боляче падаємо знов-таки. Або говно і далі по тексту, знаєте, дуже погані слова. Якось серединку золоту шукати. Всі збірні програють, виграють постійно. Але в нас такий менталітет, що ми або найкраща збірна в світі, або нижче Гібралтару. Ні. От такі реалії ми можемо нав'язувати боротьбу про те, якщо в нас є настрій. Якщо в нас немає настрою, ми можемо програти Албанію і Грузії. Якщо є, ми можемо перемогти Бельгію. Класно зіграли. Хотів би зауважити, що взагалі так довбик. Ну Довбика не було, і Мудрика не було два наших найдорожчих гравців. В принципі, ну хоча за трансфермаркетом зараз Забарний найдорожчий. найдорожчі. Проте затакувальні за ланки, якщо брати. Ну довбика, на жаль, і так в збірні не йде. А Мудрик, ну хто чесно, от скільки разів ви за матч згадали, що Мудрика немає на полі? При тому, що на тому фланзі взагалі вийшов Судаков, він зміщався в центр. Оце, він і так, в принципі, тяжів туди постійно, до лівого флангу, навіть збірно. Він зміщався в центр і Миколенко там ганяв. Клас, класно! Ну. Де люди, які казали, що ребро в дно? Ось тут сидять перед вами. Ну, якщо би жартів, клас, клас, коли хочемо, то можемо, бачите. Але давайте, звичайно, наших гравців треба, от так, коли треба хейтити, хейтимо, коли треба хвалити, хвалимо, але бельгійці. В них, от розумієте, дуже сильна різниця, дуже класна ланка півзахисту і нападу. А в обороні це просто що там за гравці? Один дід з дома інший, е, інша людина з прізвищем зіма, де Вінтер. Оце він якраз і тупанув в Україні. І ще там якісь хлопчики для биття. Тому розумієте, є а воротар найкращий голкіпер світу, куртуа, якби з цим не варто сперечатися, я думаю. І виходить так, що там у нас там Лукаку, там де Брюйне, там ще докуна заміні просидів весь матч, я цього не зрозумів, напевно, якесь ушкодження. А в захисті в нас просто рівень збірної, щоб не знаю, Азійбарджану, Арменії. Отак от. Тому треба цим користуватись, ми це і зробили, і тільки так. Тренерському штабу гравцям всім. Проте, як пишуть наші гравці, перший тайм закінчено. Дійсно, лише перший тайм, друзі. І далі все вирішиться в другому матчі в Бельгії, вже буде зовсім не так. Я так вважаю, бельгійці напевно прокинуться. Якщо ви запитаєте мене, хто пройти далі. Я все ж таки 60 на 40, Навіть це не емоційний прогноз. а Просто по тому, що я побачив на полі. 60 на 40 на нашу користь, що ми пройдемо далі. В цьому матчі конкретно я очікую щось по типу 1-1, Можливо, 2-1, Якась мінімальна перемога будь-якої з команд. То вже так як піде. Якщо ви до речі, дивились перше наше відео, воно дуже класно залетіло. І вподобаєк ви там наліпили. Дуже вам дякуємо. Україна, Бельгія. І якщо ви дивились, у нас там був прогноз обидві заб'ють. Він зайшов там, на якій на 55-й хвилині. Е, хоча коефіцієнт був 1,90, 50 на 50, залетіло аж бігом. І в цьому матчі я вважаю, такий прогноз, також його можна брати. Коефіцієнт чуть-чуть буквально менше. Ви зараз його бачите на своїх екранах. Також обидві заб'ють. Чому ні? Бельгійці будуть нести, їм треба забивати мінімум 2, це якщо ми просто нічого не зробимо. А так і 3, і 4, то один гол, якби для них навіть нічого і не значиться. Вони так за замовчення мають його забивати. А нам, в принципі, та і підійде, якщо вони заб'ють цей гол. Проте, якщо в них вже в кінці не буде переваги, якої їм треба, так в два м'ячі. А особливо, якщо це буде нічия, вони там будуть так відкриватись, будуть ці захисники стояти на центрі поля, а там вони не дуже швидкісні, як ви побачили. І такі зони будуть. І Якщо я казав в першому матчі, що Україна буде мати 3-4 своїх контратаки і реалізує і будуть, тому обидві заб'ють, то тут цих контратак буде набагато більше. І це будуть саме контратаки, тому що свої голи там забували не з контратак, так би мовити. Так? Це був позиційний напад, Бельгія підсіла, ми просто на куражі були. Тому ось так, друзі, такий прогноз мій на цей матч. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво да, те, що ми робимо, і щоб нас не втрачати. Звичайно, дзвіночок. Поділитися з друзями і до нових зустрічей.